Вітаю, друзі! Минулої ночі в столиці, в Києві, спалили автомобіль підсанкційної журналістки Світлани Крюкової. Про те, хто виконав цей злочин, хто його замовив і, власне, хто його надихнув, за хвильку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і найголовніше – знати правду. Отже, спалено вщент Range Rover, автомобіль української журналістки, яку нещодавно, на яку нещодавно наклав санкції Володимир Зеленський, Світлани Крюкової, матері чотирьох дітей. Таблетка пам'яті. Нещодавно Володимир Зеленський за рекомендацією свого міньйона Дімона Литвина, а той, в свою чергу, по проханню свого бойфренда, блогера Лачена, сина дніпровської судді, замішаної в корупції, яка ухвалювала е, в інтересах росіян рішення, наклали санкції на українську журналістку Світлану Крюкову. Для вашого розуміння, наприклад, Юрій Бойко, на нього наклали санкцію і забрали медальку, зірку Героя України. А облгази, все-все-все в нього залишилось під контролем. На Крюкову ж наклали санкцію з двадцяти чотирьох пунктів, що вона е, ледь не в міському транспорті е, їздити не може в столиці. Ну, по Україні її возити точно заборонено. І ось підпал. Згоріло авто. Згоріло авто матері чотирьох дітей, які їх треба там возити по справах, займатися родиною, журналістикою і так далі. Хто надихнув цей злочин? Даю відповідь: Володимир Зеленський. Бо це він створив в нашій країні Атмосферу нетерпимості, ворожнечі, протистояння українців проти українців по будь-якій підставі. Мови, віри, е- історичної пам'яті, де хто живе, в якому регіоні, в Україні за кордоном і так далі. Йому потрібно, щоб українці українців ненавиділи. Тоді розділяй і прав. Більше того, Володимир Зеленський є ворогом свободи слова. Він знищив свободу слова в Україні, перетворивши все це в лайно єдиного марафону. В зелене лайно єдиного марафону. Далі Володимир Зеленський почав переслідувати журналістів. Ті, хто не стали лизати дупи зеленим гнидам, зелені дупи нинішньої влади, вони або вимушені емігрувати, або під санкціями, або навіть в СІЗО. Ну, а тут новий етап, уже й автівки палять. Тому жодного сумніву, що політичну відповідальність за цей злочин несе особисто Володимир Зеленський. Тепер щодо замовників і виконавців. Як кажуть, на злодіях шапка горить. Блогер Стерненко, а за ним його корифан Лачен, просто із трусів вискакували вчора, розповідаючи, що авто спалила сама собі Крюкова для того, щоб підняти свій імідж і щоб спонсори дали більше коштів. Ну, не знаю, про яких там спонсорів йде мова. Е, імідж Крюковій піднімаєте ви, придурочні. Піднімаєте переслідуваннями, санкціями, підпалами її автівки. Вважаю, що е, після таких заяв Лачен і Литвин мають бути допитані в справі про підпал Крюкової авто. І якщо Крюкова не замовляла підпал свого авто, то його замовили ці два блогера, волонтера в лапках, які збирають мільйони невідомо на що і невідомо куди, і відмовляються звітувати перед українцями за зібрані кошти.
Не знаю, чому їх кришує С Б У, вірніше знаю, бо їхні, їхні шершаві язики добряче сидять в зелених дупах і в дупах силовиків. Але врешті-решт, друзі, якщо журналістам палитимуть авто, а потім почнуть відрізати голови, як в нашій історії вже було, то призведе це до внутрішніх катаклізмів, до поразки України всередині себе. Більше того, буде це використано зовнішніми чинниками, так як тоді. І точно не в інтересах України і українців. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.